Вітаю вас, малята! Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Дітки, я пропоную сьогодні створити осінній килим для королеви осені. Для роботи нам потрібно картон, який буде у нас за основу, осіннє листя. Тож почнемо. Спочатку будемо викладати центр нашого килимка. Ось так. А тепер, малята, будемо викладати краї нашого килимка. Ось такий килимок у мене вийшов. З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята!